Друзі, вітаю! Ось обіцяла вам ще показати костюм від Катерини Тимочко, українського дизайнера. Боді, ось у мене під низом боді, та цей світшот та штани. Зараз опущу нижче. Ось опустила нижче, щоб показати вам знизу. Дивіться, такий колір гарний. Колір масла вершкового чи щось таке. Дуже гарний. Відео не передає, мені здається, такий колір, як в нього є. Ось, хочу вам ще показати, ось я взула спортивні такі кеди, сліпони, чи як вони там називаються. Ось. Важко настроїти вам. Бачите? Ось такі штани брючками. Покажу вам. І такий світшот. Світшот іде на... У нього, ну, розмір такий, як сказати, в нього нема. Штани у мене S розмір, а світшот це, як він називається? Ну, коротше, на всі розміри підходить. Він такий оверсайз. Така чудова вишивка. Я наблюдала за Катериною Тимочко в інстаграмі, коли вона створювала цю вишивку. Подивіться, яка гарна. Такі квіти. Ну, мені дуже сподобався цей костюм. І я ось собі на день народження обрала такий подарунок. Колір такого вершкового масла дуже гарний. І тут ще таке боді. Ось. Боді з рукавом. Зараз спробую зняти кофту. Ось, друзі, зняла кофту. Я одягла без білизни. Нічого не видно і гарно. Бачите, штанці ось такі, тут ще шнурок можна затягнути. Ось. І боді таке з рукавом. Ну, я так носити не планую, але коли буде жарко, то можна і вдягти. Я спочатку замовила собі лише костюм, світшот та штани, але потім вдома приміряла, і тут дуже завеликий такий сексуальний виріз. Ну, і тому я потім ще замовила собі і боді, щоб був комплект. Колір однаковий. Боді це віскоза 100%, а костюм мені сказали, що це бавовна. Сказали 100%. Хоча на ньому бірки немає. Він такий як з флісом чи щось таке. Він дуже теплесенький, цей костюм. Він не тоненький, він такий теплий. Ну, коротше кажучи, можна зимою одягати. Тому боді буде доречне. Ось. І дуже чудова така неймовірна вишивка, подивіться. На відео колір трішки не такий, як вживу. Він такий вершкове масло. Ось колір вершкового масла. Теплий такий молочний колір. Дуже гарний. І ця вишивка така чудова. Я спостерігала за Катериною Тимочко, коли вона створювала цю вишивку, там вона нитки підбирала шовкові, щось в неї там кольори не підходили, їй не подобалось. Але мені подобалось все ще до того, як вона обрала. І дивіться, бачите, коротше кажучи, цей світшот, його можна і на S, і на M, і на L розмір. Він такий, як сказати, on size, чи як це називається розмір. Коротше кажучи, на мене він трішки оверсайз. Але мені подобається. Я люблю, коли все вільно, нічого не стискає, мені зручно. Штанці теж, вони трішки йдуть на модель висока, мабуть, 1,80 м зросту, то на ній брюки, ці штани трішки такі, вони йдуть коротші. Але на мене повна довжина вийшла, бо я ж маленька, тому <laughs> ну, мені подобається. Я ось взула з такими ось спортивними. У мене по кольору ці підходять до костюму, це взуття. Тут у мене і коричневий, і такий молочний колір, і ще й такий сливовий присутній. Ну, мені подобається, як це все виглядає. Можна під моє коричневе пальто вдягати. Це взуття я брала під пальто, щоб носити, щоб було зручно ходити. Бо на каблуках багато не походиш. Ось. І під цей костюм вони ідеально підійшли. Ось. Я ще не взувала їх, ось тільки для вас приміряю. Ось такий костюм. Катерина Тимочко, український дизайнер з Тернопільщини. Так що, друзі, купуйте, будемо підтримувати своє українське. Все, до побачення. Ще знімлю для вас трішки ближче, ну, на кроваті цей костюм, розкладу і спробую колір вам передати. Бо так, мені здається, він не передає. Коротше, дуже шикарний костюм. Мені так він сподобався, я собі такий подарунок обрала на день народження. Все, па-па, друзі, до побачення, па-па.
Ось, друзі, в такому пакеті прийшло моє замовлення. KATERYNA TYMOCHKO. Це такий пакет був на Новій пошті. А ось ще один пакет. Тут було замовлення саме. І ось так воно приходить, завернуте все в бумагу, папір. Бачите, це боді. Ось тут видно, бачите, що це боді на закльопках. Так, а це костюм. Дивіться, яка гарна вишивка. Ось тут колір, ну, все одно колір не такий. Він такий, як вершкове масло. Таке, як молоко, але тепле таке, більше пражене молоко схоже. Ось так. І бачите, які квіточки тут гарні. І ось цей В-подібний виріз, такий горловина. Дуже-дуже якісне. Ось зсередини вам покажу, як воно зроблено. Бачите, яка воно таке, як з флісиком. Сказали, що це бавовна 100%. А тут, де вишивка, тут ще ось такий підклад зроблений. Натуральний якийсь. Трикотаж такий хебешний, бавовняний. Ось KATERYNA TYMOCHKO, все її ось фірмова етикетка. Я вам від цього дизайнера вже показувала сукню з лисичками, чорну, якщо ви пам'ятаєте. І ось штани спортивні. Спортивний такий костюм, але це костюм такий, що не для спорту, а що можна в ньому навіть у кафе піти, сходити. І до магазину, і куди завгодно. Він такий більше прогулочний, для прогулянок. Бачите, яка чудова вишивка? Так що, дівчатка, якщо є бажання, замовляйте, підтримуємо своїх українських виробників. Все, па-па, до побачення. Показала, як і обіцяла.